Від сильних я черпаю свою силу, тому із ними завжди поруч йду. Не хочу відставати й на хвилину. Ми маємо на всіх одну мету. Від мужніх воїнів черпаю міць і мужність. Я йду за ними твердо, крок у крок. Хай ллється слова на папір потужність, йдемо разом до славних перемог. Ці сильні й мужні воїни відважні, мого народу вільного сини, бійці незламні і непереможні. В строю із ними до кінця війни. У кожного із нас своя є зброя, перо, молитва, танк чи автомат. Та я вклоняюсь кожному герою, що береже життя моє від втрат. І поки світло ясне в наших душах, а у серцях життя горить вогонь, несемо волю у чарівних чашах, і вічна правда ллється із долонь.